Ніколи не купуйте цей коричневий пергамент для випічки. Незважаючи на те, що торгівельна марка «Смачне життя», яка виробляє цей пергамент, заявляє те, що це пергамент, е, папір, е, цитую, папір для випічки, упаковки та зберігання харчових продуктів. Тепер упаковки та зберігання харчових продуктів потрібно лишити, а папір для випічки потрібно викреслити. Взагалі я хотіла зв'язатися з виробником і запитати, за що він нас так ненавидить. Чому саме в цьому пергаменті він прописав, що це папір для випічки, коли для випічки він не підходить. Випічка настільки до нього пристає, що її відідрати просто неможливо. Але ніяких контактів, які могли б мені допомогти зв'язатися з виробником, тут немає. І оце, що вони показують випічку, ні, це, це не можна. Для зберігання це реально крута штука. Я вже купую другий раз. У нас він коштує двісті тридцять гривень сто метрів. Мені дуже подобається. Мені дуже подобається зберігати, мені дуже подобається відправляти. Він ідеальний для того, щоб, наприклад, пакувати в нього квіти, щоб робити якусь декоративну упаковку. Для цього він дійсно неймовірний, він мені подобається. Тут слів немає, я купую його вже, ну, мабуть, другий чи третій раз і в різних розмірах. А от коли перший раз я купила його для того, щоб спекти, я пекла тоді на той момент булочки, і я просто зрізала цей пергамент з булочок. І так само я спробувала з тістом, яке в мене було на маслі, і здавалося б, на маслі взагалі можна було б уникнути того пергамента. Ніфіга, він настільки, я б сказала, не те, що пристає, а прям припікається, споріднюється з вашою випічкою. Звісно, кожен сам робить для себе висновки, але я однозначно застерігаю вас від такої покупки саме для випічки. Якщо ви не збираєтесь нічого запаковувати та зберігати, відправляти, наприклад, на відправку, то цей пергамент вам не потрібен.